Відгадуємо калорійність моїх страв разом зі штучним інтелектом. Зараховуйте собі бал, якщо вгадали на плюс-мінус 50 калорій. Лот number one – це моя каша з овочевим соусом і яйцем. Думаю, там десь 350-400 калорій. Скільки дасте ви? Вгадав? Показує мені 371. Окей. Далі буду пробувати свої авокадо-тости з овочами і фетою. 400 калорій. До речі, дійсно вгадав 385. Далі буде мій сочевичний супчик. Скільки дасте? Я даю 350 калорій в ньому. 340. Навіть не очікувала, що ми будемо йти з ним так близько. Фалафель із машу з печеними овочами та хумусом з моркви 400 калорій. 435. Наступне це моє бурякове ризотто. Приблизно 380 даю. 385. Ну, мегамозок. Остання страва на сьогодні. Хай це буде мій рол з нутом і овочами. 480. 444. І при тому я дивлюсь на інгредієнти, які він розписує, він настільки точно все вгадує, тому що тут не сильно видно, що тут в піті фалафель, а воно дійсно так вирахувало. А якщо ти теж хочеш за декілька секунд дізнатися кількість калорій в своїх стравах, завантажуй Калз. Дійсно раджу цей додаток і напишіть, скільки пунктів відгадали ви. А також, якщо хочете другу частину з десертами.